З чого починається музика? На світі багато різних звуків. Ми завжди щось чуємо. Шарудіння, скрип гілок, дзюрчання води, стрикотіння коника – це все шумові звуки. Щоб з ними познайомитися, потрібно тільки гарненько прислухатися до всього, що відбувається навколо. Все, що рухається навколо нас, видає звуки і шуми. І навіть найслабші звукові хвилі впливають на нас поза нашою волею. Шум може бути приємний або неприємний, в залежності від нашого настрою. Іноді ми говоримо «шум дощу», а іноді «музика дощу». Правда, красиво звучить? Але шуми не можна перетворити в ноти, хоча багато музичних інструментів навчилися наслідувати їм. Є ще звуки мови, з яких складаються слова. Але найцікавіші – це музичні звуки. Музичні звуки відрізняються від шумових тим, що їх можна зіграти або проспівати. У них є мелодія, без якої неможливо уявити і саму музику. Порівняйте, будь ласка, звуки. Соло гітари. Шуркотіння листочків. Гуркіт мотору. Стукіт м'яча. Спів солов'я. Якщо я запитаю вас, з чого починається музика, ви, напевно, відповісте мені – з музичного твору, з того, хто музику пише, тобто з композитора. І ви будете праві. Якщо немає музичного твору кимось вигаданого, то про яку ж музику взагалі може йти мова? Але тепер подумайте, якщо навіть найчудовіший композитор написав найгарніший твір, але твір цей лежить у нього на столі або в портфелі, чи вийшла музика як живе мистецтво? Ну, зрозуміло, що ні. Хто прийде на допомогу композитору? Хто стане в один ряд з ним? Не сумніваюся, що ви відповісте без коливань. Виконавець. Звичайно. Виконавець – співак або піаніст, скрипаль або баяніст, або навіть цілий хор, або великий симфонічний оркестр.
Тепер музичний твір не тільки написано, але і виконано. І навіть припустимо, що виконано чудово, бездоганно. Вийшло тепер справжнє живе мистецтво. Хтось скаже, що вийшло, а хтось ні. Ану, уявімо собі таку картину. На концертну естраду вийшов піаніст і щось заграв. А в залі сидить одна людина. Це композитор, автор музики, яка щойно прозвучала. Піаніст скінчив грати. Він шумно аплодує і кричить «Автора! Автора!». Автор піднімається на естраду, вони тиснуть один одному руки, радіють загальному успіху, бажають один одному нових творчих удач. А кругом гнітюча тиша порожнього залу. Картина вийшла така собі, навіть жахлива, я б сказала. І ясна річ чому. Адже музика існує не для тих, хто її пише і виконує, хоча і для них, звичайно, теж. Якби композитор та виконавець займалися музикою тільки для себе, це було б так само неймовірно, якби лікар лікував все життя тільки свої власні хвороби, а художник писав картини тільки для своєї кімнати, все життя перевішуючи їх з однієї стіни на іншу. Для того, щоб музика стала справжнім, живим мистецтвом, мало композитора і виконавця, в один ряд з ними повинен стати слухач. І роль слухача в музиці теж дуже велика, набагато більше, ніж ми, можливо, звикли думати. Справжній, хороший композитор, пишучи музику, віддає їй всі свої душевні сили, все своє серце, весь свій розум, всього себе віддає мистецтву і справжній хороший виконавець. І слухач, якщо він хоче по-справжньому почути музику, почути її так, як вона складена і як вона наповнена, теж повинен віддати їй всі сили своєї душі, серця і розуму. І, можливо, одне з найбільш чудових властивостей музики, як і будь-якого мистецтва, полягає в тому, що чим більше душевних сил ми їй віддаємо, тим більше нових сил в ній черпаємо. А неуважне, незацікавлене слухання музики точно так само, як і неуважне, незацікавлене читання книг або розглядання картин, тільки стомлює нас, відбирає наші сили, а натомість рівно нічого не дає, хіба що викликає згубну оману, нібито то є нудним, незрозумілим або нецікавим.
Композитор, щоб добре писати, повинен вчитися. Виконавець, щоб добре виконувати, теж повинен вчитися. І слухач, щоб бути хорошим слухачем, теж повинен вчитися. Головне, що тут потрібно, це бажання, інтерес, прагнення дізнатися щось нове, невідоме і незвідане. Адже якщо хтось проживе своє життя, так і не пізнавши всієї краси і багатства музики Баха і Моцарта, Бетховена і Шопена, Чайковського і Мусоргського, не стануть від цього менше, ніж ні Бах, ні Моцарт, ні Бетховен, ні Шопен, ні Чайковський, ні Мусоргський. Вони залишаться такими ж великими і могутніми, а ось той, хто пройде повз них і не доторкнеться до їх мистецтва, втратить багато, дуже багато. Композитор Каміль Сен-Санс з самого дитинства був уважний до навколишніх звуків. Він вслуховувався в скрип дверей, ставав поряд з годинником, аби почути його дзвін, слухав, як гудить киплячий чайник. Чи є в твоєму домі предмети, що видають приємні звуки?